Слава Перуну, батьку нашому! Бо ми є діти Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І батько наш Перун, і сила його це честь і справедливість, доблесть і благородство, суд і правда. Силами своїми він воїнів наших благословляє, воїнів наших наділяє, воїнів наших захищає. Ну, а загиблих воїнів наших до полку свого небесного Перунового забирає. Стану перед дубом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир камені вогню викриши, вогню викриши, світло запали могуті силу свою, в нас прояви, слава Перуну, слава. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати і нечисть долати, як воріженьки косити і правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, як і право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, в силі рода славу співаю тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив всеправеден єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили і правди твоєї, і силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православною, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш, крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесною, з горами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде, діви по обох боках стріли тримають, Перуну батько допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає, гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик це чуємо, лави стаєм, за богів рідних Україну Русь святую до січі йдем. Слава Перуну, слава Україні Русі, слава!
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти Україну, Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна, вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицеві в похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит, ми вірні діти твої чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. Вколь живого явлення ти лад оберігаєш рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють, горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної святий Божий, тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батьку наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття, наповни на душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України Руси славної. Хай перебувають під захистом твоїм усі, хто захищає землю нашу рідну Україну Русь православної. І усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, увійди духом своїм в народ наш і в землю нашу. Освяти народ наш і землю нашу, хай прибуде в землі нашій народи нашому. Сила могутня, сила праведна, на здоров'я, на багатство, на розум онукам Дажбожим. Кличу вогонь святий, сварожий дух праведний, великий Боже, і могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер святий, стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, Дани, божницю, могуть, текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, могуть, твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм народ наш і землю нашу, хай прибуде в народі нашому землі нашій сила могутня і сила праведна, хай захищає вона всіх наш славних. Хай буде так.
Ну і як то вже звиклося, то додаємо до славби Перуну заклик до роду, заклик до предків. Хто перший раз чує, що це за характерницький заклик і чому його так важливо робити нині на всіх теренах нашої України, а особливо в часі повітряної тривоги, то є окреме відео, дивіться, там всі інструкції, пояснення є, як то робити і навіщо. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові крові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших земель наших з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм. Повстаньте, спопеліть ворогів наших на землях наших у владі нашій. Роде наш красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в часі біди й небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик наш. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч. Встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Дякую. Хай прибуде сила Перунова повсякчас з усіми нами, хай буде так. На цьому слава Перуну завершується. Ну, а ми, як то вже звиклися у часі війни, то ще кожної неділі робимо славбу Рарогу. Тоже коротенький обряд на шість-вісім хвилиночок, тож залишайтеся з нами, бо то є дуже важне, бо Рарог – це сокіл світлосяйний, що ширяє з неба і зносить вогонь віри у душі наші, на землі наші. І знак якого гербом нашим є, бо, бо рарожичі ми є. Тож залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на трансляцію Славби Рарогу. О, моя.